Один мільйон гривень, а точніше кажучи, понад один мільйон гривень адміністративного штрафу отримав пастор протестантської церкви у місті Львів за ввезення на територію України гуманітарної допомоги. Наша воююча країна, яка стікає кров'ю від російських ударів, сотні тисяч переселенців, надзвичайно велика кількість людей, які ледве зводять кінці з кінцями, які потребують гуманітарної допомоги. І вже ми бачимо втому від війни, велика кількість благодійних фондів і організацій значно, на жаль, зменшили свої гуманітарні функції через падіння рівня надходжень гуманітарної допомоги. Так Галицький районний суд міста Львів не знехтував засудити, присудити, правильніше кажучи, пастору протестантської церкви один мільйон гривень штрафу, там ще з копійками, там один мільйон двадцять тисяч, якщо там я не пригадую, гривень штрафу за те, що останній, ввозячи на територію України, неправильно заповнив митну декларацію і не вказав у митній декларації, що там знаходяться ще певні ящики з одягом. Так якщо читати рішення суду, в матеріалах справи там говориться про те, що в транспортному засобі була гуманітарна допомога і Державна митна служба знала, що ця вантажівка, цей автомобіль, він перевозить саме гуманітарний вантаж. Вони це добре знали. Там знаходилися ящики з одягом чоловічого, жіночого, які там містили певну рекламну продукцію якоїсь компанії. І що дані ящики з одягом, вони не були задекларовані у митній декларації. І в матеріалах справи представник релігійної організації, він дає пояснення, що донорська організація, яка заповнювала транспортний засіб гуманітарною допомогою, зупинилися ще в іншому місті, щоб дозанавантажити, довантажити в машину ще гуманітарної продукції. Ну, і я так вважаю, що для того, щоб європейцям не було соромно перед українцями, що вони возять на територію України наполовину, можливо, порожні там чи неповні транспортні засоби із гуманітарною допомогою. Тому вони ще в процесі дороги дозавантажили ящики з одягом, щоб машина не була напівпорожньою, і відправили на територію України. А Львівська митна служба, перевіряючи митний вантаж, гуманітарну допомогу, знаючи, що там гуманітарна допомога, побачила ящики з одягом, які були не внесені в декларацію, не знехтувала тим, щоб скласти адміністративний протокол, передати до суду.
А Галицький районний суд міста Львова не знехтував засудити на понад один мільйон, присудити, вибачте, присудити понад один мільйон гривень адміністративного штрафу для пастора місцевої церкви за те, що були допущені помилки у митній декларації. От вдуматися в собі зараз в Україні, коли рівень гуманітарних надходжень допомоги впав, падає в рази через втому від війни міжнародними донорськими організаціями, зменшенням суми гуманітарних надходжень, благодійної допомоги в Україну, так Галицький районний суд присуджує ще тим небагатьом, хто ще активно проводить і здійснює благодійну допомогу, гуманітарні функції, соціальну допомогу, церква, релігійна організація, яка ще возить гуманітарні вантажі у місця бойових зіткнень, у місця, де здійснюються постійні обстріли Росією наших населених пунктів, яка вже багато років, церква багато років здійснює активну гуманітарну і соціальну діяльність. Ввезли на територію України вже десяток вантажівок із гуманітарною допомогою, які були роздані, розміщені, направлені тим, хто найбільше в цьому нуждається. І суд про це знав, достеменно знав, що релігійна організація здійснює гуманітарну допомогу вже протягом багатьох років, не знехтував тим, щоб визнати винуватим пастора і присудити йому понад один мільйон гривень адміністративного штрафу. Попереду ще апеляція. Я закликаю львів'ян, пасторів церков та міжцерковну раду прийти особисто на засідання апеляційного суду, попередити письмово суд про присутність їхню на суді. Хай апеляційний суд знає, що справа є неформальною, що справа є суспільно значущою, і прийти підтримати цього пастора на судове засідання. І потрібно ще також самому пастору цій релігійній організації, яку було оштрафовано, пастора якої було оштрафовано на понад один мільйон гривень, зберіть, правильно сформуйте документи, хай вам адвокат цьому допоможе правильно сформувати пояснення, що ви вже багато років надаєте гуманітарні допомогу, гуманітарні функції, проводите соціальну роботу, долучіть туди всі ваші подяки, грамоти, долучіть туди акти прийомів передач, хай справа наповниться тим, що ви здійснюєте благодійну і соціальну допомогу вже протягом багатьох років. І стійте на тому, що навіть якщо там і було допущено процедурні і технічні помилки при заповненні митної декларації, що оштрафовувати на мільйон гривень тих, хто протягом багатьох років активно займається гуманітарною, соціальною, благодійною допомогою, це не є завданням судочинства.
Це нерелевантно правопорушенню. Тому варто прийти і підтримати на апеляційне засідання місцевим львів'янам, кому ця справа болить, хто про цю справу знає. Варто релігійній організації, долучайте все, що підтверджує. Це ваша правова позиція по справі, що ви активно займаєтеся багаторічною гуманітарною допомогою. Долучайте туди в рамках ваших письмових пояснень усі документи, які підтверджують вашу волонтерську, гуманітарну, благодійну діяльність. Долучайте туди. Навіть якщо це пояснення, ці доповнення, ці додатки будуть в десять разів більшими за саму адміністративну справу. І варто прийти на цей суд, підтримати свого колегу, пастора цієї церкви. І ви знаєте, мені насправді дуже жаль і дуже соромно за те, що відбувається в нашій країні. Цікаво, що я прочитав інтерв'ю пастора церкви, яке було надано виданню «Західнет». І цікаво, що там донори і благодійники, які висилали гуманітарну допомогу в Україну, так вони кажуть, що їм простіше завести гуманітарну допомогу, благодійну допомогу в африканські країни, в азійські країни, ніж на завести гуманітарну допомогу в Україні. Чому? Тому що в деяких африканських і азійських країнах, можливо, менші корупційні прояви і корупційні ризики, що благодійники міжнародні говорять, що їм простіше туди направляти, ніж направляти в Україну. Дуже жаль, що так відбувається. Ті, хто ще сьогодні, в кого не опустилися руки, в кого ще є це бажання здійснювати добро в Україні, допомагати нужденним, відправляти гуманітарні вантажі, надавати соціальну допомогу, годувати тих, хто нуждається у просто в гарячій мисці супу. А ми знаємо, що ця церква, вони цим активно займались, займаються і продовжують це робити, годувати людей. Так вони сьогодні повинні платити абсолютно непідйомні суми адміністративних штрафів тільки тому, що Державна митна служба Львівської області вирішили притягнути до відповідальності за митні правопорушення релігійну організацію, про яку вони достеменно знали, що ті вже багато років активно возять гуманітарну допомогу. Я вірю в те, що є на небі живий Бог, є божественна справедливість, і що кожному буде віддано і воздано згідно того, що вони робили на цій землі.
З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся на канал, слідкуйте за телеграм-каналом, подаю там оперативну інформацію, яка має важливе значення для багатьох людей в цей час, який ми зараз нелегкий усі проживаємо. Підписуйтеся.